Вітаю всіх! Хочу зробити тепер відео для Донецької області. Багато ви пишете мені, але дивіться. Мені дуже круті коментарі написали, що бояться виїжджати, бо до неї відношення негативне. І одна моя підписниця написала дуже крутий коментар, дуже крутезний, я б скажу чесно, що цей їбучий Донбас, я скажу це дослівно, через нього нас ненавидять. Ось, ця істина, нарешті вона прозвучала. Я спеціально так кажу, тому що це вже правда. Нерви у всіх, Донецька область. На вас повішено таке клеймо, яке треба прибирати. Ось в чому проблема. Харківська область. Зрозумійте, я зі своєї сторони все зроблю, щоб не було взагалі в нас ніякого клейма, а його зараз і немає. Але Донецька область, якщо у вас є бажання, я можу і вам зробити відео, щоб прибрати це клеймо. Воно є. Зрозумійте, це правда, воно є. Через цей майдан у Донецьку, через те, що в місті Донецьк таке сотворили, є клеймо на Донецьку область. На жаль, це правда. Вона це розуміє, підписниця, багато хто це розуміє. І через це немає належної евакуації населення. Люди не хочуть і виїжджати, бо їх там презирають, м'яко кажучи. Це правда, це є така нюанс, але не всі. Хтось співчуває, хтось ненавидить, хтось глибоко по барабану. І це правда. Тому треба робити щось, щоб стало легше. Жити там неможливо, це вже ми всі зрозуміли. Хто хоче жити іншим нормальним життям, треба виїжджати, і це факт. Давайте так. Відношення населення України до населення Донецької області. Беремо так. Яке відношення? Яке відношення? Чого ви так боїтесь виїжджати, евакуюватись? Яке відношення? Війна. І дивіться, війна. Ось відношення, війна. Карта війни. Ви принесли війну. На жаль. Зараз широкий розклад зроблю. Так, ну, відношення населення України до населення Донецької області. Беру всю область. Відразу кажу. Емоційне емоцій, багато емоцій. Хтось жертвою вважає. Тепер дивіться, не все так погано. Хтось звинувачує, хтось вважає жертвою обставин, не більше. Не треба думати, що все погано. Маніпуляцій багато. Ненависть, ненавидь. Є хто ненавидить. Є хто вважає, що ви проблеми створюєте. Різні, дуже різні. Дуже різні. Не хвилюйтесь, дуже різні. Можна виїжджати, не хвилюйтесь, можете. Ніхто вас не буде звинувачувати ні в чому. Якщо є такі люди, просто проходьте мимо. Скажу чесно.
Вам просто треба зараз трішечки змінити свій вид мислення. Зрозумійте, ви не жертва, ви просто люди, які мають право жити. І просто жити на іншій території. Все. Давайте так, відношення до населення Донецької області. Українців. Так, що у нас? Тут важке. Це дуже важке. Ці карти кажуть, що дуже важке і неприйнятне. Знову таки, дивіться, це один з варіантів. Ленормани я обожнюю, вони мені відкривають ще різні моменти. Дивіться, Донецька область. По-перше, треба зрозуміти, що території не важливі, важливі життя людей. Це перше. Тому що життя військових дуже важливо. І зараз сім'ї не хочуть, щоб їх відправляли в Донецьку область військових. Зрозумійте. Ніхто не хоче, щоб заради території, яка буде вижженою землею, загинув чоловік, там, батько, син, хто завгодно. Це треба розуміти. Тому давайте так, Донецька область. Пишемо в коментарях і вашу думку взагалі, і без хамства. Хамство все видаляю. І робити мені відео, щоб допомогти вам. Реально допомогти, щоб вас сприймали як звичайних людей. Я розумію, звідки ці коментарі беруться і комусь страшно виїжджати. Пишіть в коментарях, я можу зробити багато цікавих відео і дійсно вас будуть сприймати по-іншому. Я можу допомогти, якщо вам це потрібно. Дійсно.